Основне живлення не відновлено до цього часу, тому що там ракетами розбомблена і знищена частина інфраструктури. Вчора, знову ж таки, масований ракетний обстріл по тих об'єктах, звідки ми заживляємося резервно. Тому суттєве зменшення напруги і перше відімкнення, аварійне відімкнення сталося вчора. Через недостатню напругу близько половини міста залишилось без електропостачання і як наслідок водопостачання і без роботи каналізаційного господарства. Знову ж таки, силами енергетиків, комунальників, ремонтних бригад, які працюють вже третю добу і вдень, і вночі. І багато хто, власне, ще й додому не ходив, і це треба поважати, і за це треба дякувати людям. Вони змогли відновити станом на ранок повністю електропостачання, але, знову ж таки, через малу напругу, недостатню напругу сталося два аварійних відключення по території Хмельницької громади. Ті резервні джерела живлення були відключені через аварійну ситуацію, і фактично з 14:00 Хмельницький почав отримувати напругу. За всіма, скажімо так, прогнозами на вечір ми будемо мати відновлене головне джерело живлення, відповідно, не будемо мати проблем з напругою, ну і зможемо запустити повноцінну роботу вже міського господарства повністю, а також, власне, запустити споживачів повністю. Разом з тим, вчергове і вчергове нагадую всім споживачам, побутовим, комерційним, юридичним, надзвичайно важливо максимальний ощадливий режим споживання електроенергії в цей вечір. Вчорашнє відключення частини міста сталося через те, що не вистачило напруги. Отже, люди не зовсім почули, що з 18:00 до 23:00 треба обійтися без тих електроприладів, без яких можна обійтися впродовж доби-двох. І величезне навантаження призвело до аварії. Дуже сподіваюся, що люди почують нас і зрозуміють всю складність ситуації зараз. І цей вечір дійсно будуть максимально заощаджувати електроенергію, використовуючи тільки ті електроприлади, без яких обійтися неможливо.